Доброго дня! Продовжуємо наше відео по змащуванню верстатів. Сьогодні у нас верстат із гофрозахистом, який приховує і шариково-гвинтові передачі, і приховує направляючі. От такі верстати також можливо змащувати і централізованою системою змащування, і можливо змащувати е, густим мастилом. Е, зараз два верстати представлені е, в кадрі. Давайте поглянемо спершу по осям. Три осі Y, X і вертикальна вісь Z підлягають змащуванню. Всі три осі керуються, рухаються по направляючим і рушієм є шариково-гвинтова передача. Моделі нового зразка мають неодимові магніти для кріплення гофри. Ось, будь ласка, я просто легенько викруткою відхиляю і неодимові магніти знімаються. Якщо у вас старого зразка модель, тоді не хвилюйтеся, лише легенько зібрали трошки гофри. Про... Зараз я спробую продемонструвати. І таким чином можна виймати цю гофру для того, щоб дістатися. Це не досить часто потрібно, якщо ви не маєте централізованої системи змащування. От, лише щоб дістатися до місця підключення каретки. Ось, і тут, як ви бачите, маленька насадочка для, для того, щоб пропресувати мастило. Так? Подача мастила до е, самої каретки. Зараз пластинка з неодимовими магнітами прикриває. Якщо у вас старого зразка, такої пластинки немає і доступ дуже хороший. Зараз е, в двох варіантах. Так, зараз я показав. Беремо ось такий шприц, густе літієве мастило, прокачуємо. Скільки качати, ви робите натискання до спостерігання виходу мастила з-під самого пильника. Так, така каретка у нас на кожній опорі порталу з двох боків. З двох боків. І гофра після опори порталу теж таким самим чином можна зняти. Можна зняти відхиленням неодимового магніту, можна е, скрученням, е, акуратним вийманням гофри. Так. Також прослідкуйте, щоб у вас не було забруднень, тому що е, будь-які забруднення можуть потрапити в мастило, погіршити роботу такої передачі. От. Змащуємо шприцом з обох боків, якщо у вас немає централізованої системи змащування. Далі. Це була права опора портала, таким чином і ліва опора портала. Чотири каретки мастилом ви вже прокачали. Зараз е, переходимо до вісі X. Також гофрозахист. Я хочу наголосити, неодимові магніт, магніти лише біля рухомих частин. Е, на нерухомих частинах тут гвинти, тому е, давайте будемо віднімати лише зі сторони рухомих частин. Ось я відхиляю. Легенько викруткою Дуже добре видно ось одна тавотниця і ось ще одна тавотниця для запресовки мастила. Видно, що гвинт Ш В П змащений. Така ж картина має бути і у вас. Якщо ви вагаєтеся, який ступінь змащення, доторкніться, направляючи, проведіть рукою, спробуйте е- оцінити ступінь змащування. Якщо у вас централізована система змащення, розподільники розміщені по верстату, і самою головною ознакою є наявність масла бачка. Ось зараз Євген візьме в кадр, дякую вам. Так, добре, давайте перейдемо до вісі Z, е, гофрозахисту, який добре знімається з гори. Опустили вузол Z донизу. Також в нижній частині, біля рухомої частини, я відхиляю. Погляньте, ось також видно, що це централізована система змащування. Так, наявність таких е, фітингів. Якщо це ручна смазка, там також тавотниці, доступ є. І зараз я ще підсвічу і побачимо, що також звідси видно і гайку Ш В П. Так, Євгене, як у вас? Видно в кадрі, так? І біля, і, е, з одного з боків, так, здебільшого зліва, в цій гайці Ш В П також є вивід для підключення шприца. Якщо це централізована система змащування, то е, сам кабель з, з рідким мастилом підключиться туди. Так, також давайте завершимо на вісі X. Лише ось я на цьому верстаті покажу, тут легше дістатися. Так, знову показую, якщо у вас немає, якщо у старого зразка немає кріплення через неодимові магніти, то легенько збираємо гофру і спробуємо отак от прокрутити її, легенько вийнявши. Так? Ми зараз дістаємося для того, щоб змастити гайку Ш В П на вісі X. На вісі Z ми щойно побачили. На вісі X. Це лише якщо неодимових магнітів немає. З неодимовими магнітами набагато простіше. Відхилили. Зараз також беру ліхтарик, підсвічую. Заходьте. Так. Ось там, да? Буде гарно видно, дістатися можна. І також видно, що з кожного боку і іксову вісь ми теж чотири каретки змащуємо. Давайте е, завершимо на вісі Z. Якщо у нас но, е, вісі Y, якщо у нас нова модель, ось в кінці е, верстату є щит з ось такою, з таким глазочком, можна сказати, так? З такою кришечкою. Я зараз відкручу, трошки важко дістатися, зараз відкрутимо.
Так, відхиляємо. І коли ви перемістите е, портал верстату, так, у кінцеве положення, також можна буде з тильної частини верстату змастити гайку Ш В П вісі Y. Якщо ж у вас стіл алюмінієвий або ванна, тоді це можна зробити із задніх дверей верстату. Будь ласка, пишіть свої питання, ми дамо відповідь. Дякую за увагу. Змащуйте верстати.